Яких іще змін можна чекати наступного року та як читати податковий кодекс, тепер можна дізнатись у спеціалізованому виданні. На його представленні керівники податкової служби, народні депутати і представники приватного сектору.
Сегодня мы презентуем выпуск первого номера журнала «Податкова правда». Толчком послужил кодекс, налоговый кодекс Украины, потому что он вызвал массу-массу вопросов, затронул жизнь каждого предприятия, каждого гражданина нашей страны.
Від виправлення помилок у податковій декларації до психологічних прийомів у перемовинах із податківцями. Такі теми першого номера. Головні матеріали готуватимуть профільні спеціалісти Асоціації платників податків України.
Ассоциация налогоплательщиков повысила, ну, мне кажется, за вот небольшой период времени очень хорошо свой статус. Это издание будет таким, знаете, помощником не просто в разъяснительных моментах, которые касаются налогового законодательства, но и таким э, мостиком дискуссии.
Видавці кажуть, гострих тем не уникатимуть, адже те, що заважає роботі бізнесу, заважає і державі.